Вітаю на каналі Hotline, де ми допомагаємо обирати різноманітні товари та ділимось корисною і цікавою інформацією. З вами Роман Мельниченко. Зазвичай я розповідаю про автомобілі, автомобільний світ, автомобільні товари, аксесуари і так далі. І ось сьогодні я пропоную поговорити про різні типи гібридів, які зустрічаються в автомобілях. Що це таке, які бувають гібриди і в чому їх переваги та недоліки? Чи є нюанси в технічному обслуговуванні гібридних автомобілів? Зараз все розповім. Гібридний автомобіль або автомобіль з гібридним силовим двигуном – це такий автомобіль, де поєднуються два різні типи двигунів, які забезпечують можливість руху. Найбільш відомий приклад зараз – це гібридний автомобіль Toyota Prius, який з'явився під кінець 90-х років. В ньому поєднались бензиновий двигун та електромотор, що стало наче загальноприйнятим стандартом для гібридних автомобілів. Хоча також є приклади гібридів з дизельним двигуном внутрішнього згорання та електромотором. Для чого створюються гібридні силові агрегати? Перша і головна причина, яка одразу зрозуміла, це зменшення споживання пального та зменшення викидів вихлопних газів. А як це досягається? Це досягається тим, що електромотор допомагає бензиновому двигуну під час найбільш напружених моментів роботи, тобто під час старту з місця та прискорення, коли найбільше навантаження відбувається на двигун. В цей момент він спалює багато пального, викидає багато вихлопних газів і так далі. І от завдяки тому, що електромотор зменшує це навантаження, тобто частину навантаження виконує сам електромотор, таким чином вдається зменшити споживання пального, відповідно вдається зменшити кількість викидів вихлопних газів. Але ж де електромотору брати енергію для роботи? Відповідь – в акумуляторній батареї гібридної системи. Ось тільки спочатку потрібно накопичити цю енергію в акумуляторну батарею. А як це зробити? Правильно, за допомогою рекуперації та під час сповільнення. Тобто електромотор працює в режимі генератора і виробляє електроенергію, яка відправляється в акумулятор. Таким чином, електромотор в складі гібридного силового агрегату допомагає не лише під час прискорень, але й під час сповільнень, наприклад, на затяжному спуску. Тобто, якщо узагальнити, гібрид допомагає перетворювати кінетичну енергію на потенційну і навпаки. Ну, насправді, якщо бути точним, то це допомагає робити електрична складова в складі гібридної системи. Замість того, щоб на спуску стирати колодки, гальмувати і просто кудись витрачати цю енергію на нагрів гальм, насправді її можна зібрати і скласти в акумулятор. Замість того, щоб на підйомі, на розгоні давити сильніше на педаль акселератора і витрачати більше пального, і викидати більше вихлопних газів, тут знову допомагає електродвигун, і таким чином можна знову вигравати. Тобто ось така оптимізація перетворення кінетичної енергії на потенційну і навпаки, це і є друга перевага гібридів. І саме цим вони, до речі, нагадують електромобілі. До речі, ось сказав витрачати пальне, витрачати бензин, але ж згадував гібриди на основі дизельних двигунів. Проте останні так і залишились справжнім ексклюзивом. Але ж чому? Наче ідея покращення економічності чудово накладається на від початку дуже економічний турбодизель. І є сенс поєднати гібрид і дизель. Справа в тому, що на момент розвитку теми з гібридами, а це кінець 1990-х років, початок 2000-х і так далі, дизельні двигуни вже стали доволі складні та дорогі у виробництві. І додавання ще гібридної системи призводило б до додаткового здорожчання цих автомобілів.
Проте факт, приклади дизельних гібридних автомобілів були, це колись Peugeot та Volvo, і є сьогодні, це Audi та інші бренди. До речі, ще щодо економічності. Гібрид дозволяє знизити рівень споживання пального, але зазвичай це правило актуально лише для руху в місті, коли є періодичні гальмування, тобто рекуперація, накопичення енергії, і подальше прискорення, тобто витрачання цієї електроенергії. Натомість на трасі за умов руху з високою швидкістю гібрид вже не дає суттєвої переваги у зниженні споживання пального. Тому якщо ви вибираєте собі автомобіль переважно для міського руху, то гібрид буде чудовим варіантом. А якщо потрібно їздити на довгі дистанції трасою, то тут гібрид особливо не виграє і краще купити дизель. Отже, наче намітили перший розподіл типів гібридних систем за типом пального, тобто бензин або дизель. Але одразу вам скажу, що зараз більшість, просто максимальна більшість гібридів побудовані на основі бензинового двигуна. І тому насправді цікавий розподіл гібридів зовсім не за типом пального, яке використовується от в складі в двигунів внутрішнього згорання, а саме за типом конструкції гібридної системи. Про що я кажу? Поїхали далі, я зараз розповім. Перший основний загальноприйнятий тип гібриду – це так званий HEV, тобто скорочення від Hybrid Electric Vehicle, тобто гібридний електричний автомобіль. В цьому випадку маємо електромотор приблизно рівний за потужністю бензиновому двигуну. Буває по-різному, буває, що поступається або навпаки там дещо потужніше за бензиновий двигун, але зазвичай ця різниця вкладається у 20-30%. Завдяки чималій потужності та крутному моменту електромотор може самотужки забезпечувати початок руху автомобіля, плавне прискорення, рух зі швидкістю на рівні 30, 50, 60 км на годину. Також електромотор активно допомагає під час прискорень аж до трасових швидкостей 100 плюс км на годину. Крім того, у випадку HEV гібрида маємо середній за ємністю акумулятора від 1 до 3 кВт годин. Цього вистачає, щоб забезпечити рух виключно на електромоторі на відстань від 400-500 метрів і аж до 2-3 км. В залежності від швидкості руху, точної ємності акумулятора та рівня його заряду, інтенсивності прискорень тощо. До речі, зазвичай акумулятори HEV гібридів працюють з напругою близько 200 вольтів. І ось ми говоримо 400-500 метрів, можливо 1 км, 2, 3. Здається, пробіг на електроприводі невеликий, але ж насправді такі шматочки трапляються досить часто. Цікаво, що деякі гібридні автомобілі, наприклад Toyota, мають вбудований лічильник часу пробігу на електромоторі та з використанням бензинового двигуна внутрішнього згорання. І за моїми спостереженнями, та якщо довіряти цьому лічильнику, під час руху в місті на електроприводі можна проїжджати 60-70% часу від загального часу поїздки. Тобто це старти з місця, рух в заторах, паркування і так далі. Ну, як ви вже зрозуміли, типовим прикладом HEV гібридів можуть бути автомобілі Toyota, де гібридні версії пропонуються ледь не для кожної моделі. Також гібриди часто випускають Nissan та Honda. Отже, які переваги та недоліки HEV гібридів? Переваги. Можливість зниження рівня споживання пального на 30-50% у порівнянні зі звичайним двигуном аналогічної потужності, Також аналогічно зменшується рівень викидів вихлопних газів, але це правило актуально для міського циклу руху. Покращена реакція двигуна на натискання педалі акселератора та більш інтенсивне прискорення. Можливість реалізації гальмування рекуперації під час сповільнень, затяжних спусків, гальмувань і так далі. Можливість короткочасного руху виключно на електроприводі. Старт з місця, паркування, прискорення і так далі. Ці гібриди не потребують періодичного заряджання акумулятора. Недоліки HEV-гібридів. Доволі помітне збільшення ціни відносно автомобіля зі звичайним двигуном внутрішнього згорання. Умовно, це може бути 4, 5, там, 7 тисяч доларів. Неможливість довготривалого руху на електроприводі. Ось такий детальний розгляд HEV-гібридів нам потрібен був для того, що, по-перше, вони виступають, напевно, найбільш популярним типом гібридів, і це саме те, що ми от уявляємо собі в голові, коли ми кажемо гібридний автомобіль. Це перше. І друге, тому що на основі ось цього рівня HEV-гібридів ми будемо робити крок нижче до MHEV-гібридів і крок вище до PHEV-гібридів. Отже, на рівень нижче знаходяться MHEV-гібриди. Це скорочення від Mild Hybrid Electric Vehicle, які, до речі, ще часто називають м'якими гібридами або мікрогібридами. Фактично вони виросли з системи старт-стоп, що була призначена для вимикання та повторного запуску двигуна під час коротких поїздок, наприклад, на світлофорах. Зазвичай після запуску двигуна робота стартера завершується, але що буде, якщо змусити його попрацювати ще кілька секунд? Ось вам і головна ідея MHEV гібридів. Зазвичай їх основою виступає стартер-генератор, який продовжує працювати ще кілька секунд після запуску двигуна та допомагає останньому під час початку руху автомобіля, буквально кілька миттєвостей. Таким чином вдається зменшити навантаження на двигун і разом з цим знизити споживання пального та викидів вихлопних газів. Але виграш від MHEV гібрида невеликий, мінус 5-10% споживання пального та ледь помітна, якщо помітна взагалі, допомога під час початку руху. Через невелику потужність електромотора, зазвичай це до 10 кВт або десь близько 14 кінських сил, а також через невеликий акумулятор такі MHEV-гібриди не можуть самостійно забезпечити рух автомобіля на електроприводі. До речі, про акумулятори. Раніше використовувалися акумулятори з робочою напругою 12 вольтів, зараз все частіше використовуються акумулятори з робочою напругою 48 вольтів. Наприклад, це Volkswagen, Шкода тощо. Але кардинально картина від цього не змінюється. Отже, які переваги та недоліки MHEV гібридів? Переваги MHEV гібридів. Невелике, але все ж присутнє зниження рівня споживання пального, а також зменшення викидів вихлопних газів для міського циклу руху. Невисока вартість MHEV гібридної системи. Умовно, це тисяча, півтори, ну там максимум 2-3 тисячі доларів. Не потребують періодичного заряджання акумулятора. Система займає мінімум місця під капотом, невеликий акумулятор зазвичай вдається розмістити в салоні і так далі. Тобто це мінімальний вплив на простір салону і підкапотного простору. Недоліки MHEV гібридів. Майже непомітне збільшення потужності та покращення динаміки, а також неможливість руху на електроприводі. І тут пропоную зробити проміжну зупинку, тому що просто зараз з'являється ще один такий проміжний тип гібридів між MHEV-гібридами і звичайними HEV-гібридами. Тобто система побудована на основі 48-вольтового акумулятора, І невеличкого електродвигуна, але потужністю більше, ніж MHEV, але все одно це не повноцінний HEV-гібрид. Тобто потужність цього електромотору може складати десь близько 15 кВт. Це там 20 кінських сил, там, можливо 17, там 20 кВт, це там 25 кінських сил, там 30. Ну, не дуже потужний, але все одно. Прикол в тому, що цей електромотор вже дозволяє їхати на електроприводі. І завдяки цьому вдається що реалізувати? Вдається реалізувати паркування на електродвигуні, виїзд з місця паркування, маневрування там по місту, проїзд затору і так далі, але через невеликий акумулятор, ну, так можна проїхати навіть не те, що кілька сотень метрів, а так можна проїхати, ну, наприклад, метрів 100. Таким чином, ось ця система, назвемо її MHEV+, наче займає проміжне положення між MHEV-гібридами і повноцінними HEV-гібридами. Сьогодні така технологія є на нових автомобілях Peugeot, Citroën, Jeep, також дещо схоже заявлено для нових моделей Audi. Ну, а це означає, що в перспективі схожі системи можуть з'явитись також для автомобілів Volkswagen, Škoda там тощо. Так, ну, з HEV-гібридами, MHEV-гібридами, ось цим навіть проміжним варіантом вже розібрались. Тепер у нас залишився максимальний варіант гібриду – це PHEV-гібриди. PHEV-гібрид – це скорочення від Plug-in Hybrid Electric Vehicle. Такий гібрид зазвичай має дуже потужний електромотор на рівні з ДВЗ або ж навіть більше, і також доволі великий акумулятор. Так, раніше перші моделі PHEV-гібридів мали акумулятори ємністю 11-12 кВт годин. Сьогодні PHEV-гібриди вже мають акумулятори ємністю понад 20 кВт годин. До речі, от коротенька ремарка про ємність акумулятора PHEV-гібриду. Я пам'ятаю ще перші часи, перші свої статті про електромобілі. Ось там сидить Максим Співак за камерою. І ми з ним навіть робили фотку з першим Nissan Leaf, типу ми його пхали, там щось таке.
Угу.
Ось. І от перший Nissan Leaf мав акумулятор ємністю 24 кВт години. Я знаю навіть електромобілів, в яких було менше. А зараз ми маємо таку ємність в PHEV-гібриді. Це для того, щоб було розуміння, куди просунулись вже PHEV-гібриди. Тобто вони мають акумулятори ємністю, як раніше колись були в повноцінних електромобілях. Мерси зараз мають, Volks треба подивитись.
Серйозно, так?
Да, там коли, ну, типу топовий там Туарег, да, от, здається, в Passat вже зараз пішло, але 20 вже є.
Це R-Line, який Touareg, та. Прикольно.
20 плюс, да.
В Вольвасах там.
І це гарантовано 100 це заявлено 100 кілометрів.
Та ні, це хуйня, хоча десь мало.
Це заявлено 100 кілометрів, але да, сам факт.
Вони ж витрачають більше.
Тобто вони, да, тому що вони важкі.
Я вон на Вольвасі рахував, у мене 30 кВт годин акумулятор. Так.
Тому що ти просто...
Ні, так які важкі. Тут просто не така потужна батарея, їм треба більше напрягатися цьому мотору, хуй його знає чого. Але реально, у мене на Volvo.
Тому що йому треба перти все. Тому що у випадку електромобіля Nissan Leaf тобі не треба перти в електромобілі додатково двигун внутрішнього згорання, паливну систему, радіатори, вихлоп. Ось. У випадку, якщо ти порівнюєш звичайну машину або звичайний гібрид, ось ми візьмемо давай за основу Honda CR-V, звичайний гібрид.
Угу.
У Honda CR-V на основі цього гібриду побудовано PHEV гібрид.
Мгм.
Абсолютно однакова потужність, абсолютно однаково все, тільки в PHEV гібриді в тебе ще є акумулятор. Це означає плюс там 100 кг. І ось вся ця конструкція має ще перти плюс 100 кг. Беремо DS 7, наприклад, да? Ти їздив на DS?
На DS.
Peugeot 3008 і так далі.
Мгм.
В тебе є машина, у якої є радіатор, коробка передач, коротше, ну, зрозуміло, двигун внутрішнього згорання, радіатор, паливна система, коробка передач і так далі. А в PHEV гібридів ще в тебе є великий акумулятор важкий, електромотор і зарядний блок. Проблема PHEV гібридів в тому, що вони суміщають в собі одночасно і ДВЗ, повністю все ДВЗ, всю ДВЗшну машину, і електромобіль повністю.
Мгм.
Я тобі ще скажу, наприклад, от неочікувана перевага плагін гібрида. У Peugeot 3008, DS 7 і так далі, в них, наприклад, так була зроблена конструкція, що не може бути, да, повного приводу.
Повний привод.
Але з плагін гібридом вони просто ставлять електромотор позаду, і таким чином з'являється повний привод. Тобто там треба дивитись, ну, що цей плагін гібрид дає.
Угу.
Ось у прикладі Peugeot і DS це дало багато. У прикладі Honda CR-V, ну блін, це взагалі майже нічого не дало, тому що там навіть немає збільшення потужності.
Nothing.
У випадку Toyota RAV4, в принципі, гібрид там і так гарний. Ти додаєш плагін гібрид, і там повний привод і так уже був реалізований за рахунок двох електромоторів, там ще там.
Там потужності більше, воно їде, гуляє, да.
Да, там просто стає більше потужності. Тобто ти отримуєш, ну, типу, можливість їздити на електроприводі, плюс ще збільшення потужності. Ну, типу. І я тобі скажу, що <laughs> я колись ще давно їздив на XC90 T8, брав Вікінг.
Угу.
Це ще до оновлення, до оновлення, до оновлення. І, коротше, тачка важить до хріна, а електродвигун там тоді був десь 80 кінських сил, і в якісь моменти ти розумієш, що цього може бути трошки замало. От коли там в тебе вивішується колесо, щось таке, і коли в тебе зад прижатий, да, і, типу, і оце все посунути вперед, ну, типу, двигуна може бути трошки замало.
Угу.
Якби. Коротше таке.
Ну так. Мені плагіну поки, ну, тільки реалізація потужності в основному.
Тому, да, реалізація потужності, можливість руху, як ти кажеш, там, коли в тебе середньодобовий пробіг там 50 кілометрів, і ти розумієш, що ти в нього вкладаєшся.
Так. Їздиш безкоштовно.
Я тобі скажу, звідки взялася ця історія. Ця історія взялася з того, що плагін-гібриди в Європі прирівнювались до електромобілів.
Угу.
Ось, тобто, да, можна було отримати якісь податкові пільги, там, якісь знижки.
А, податкове все оце, ага.
Там залежало конкретно від країни.
Блядь, точно.
В'їзд в центр, наприклад, а в'їзд в центр тільки для електромобіля. От ти кажеш, да, розумієш, тобто там було декілька пунктів, які, в принципі, добре виконували плагін-гібриди.
Оце ще пояснює багато чого. Угу.
І водночас, ось це була історія, коли ще електромобілі були не дуже розвинені і не могли їхати далеко. А водночас плагін-гібрид тобі цю проблему вирішував. Він їхав далеко.
Супер, так.
Ось. Тому от вони народились на такому стику, і в якийсь момент здавалося, що це от прям класна штука. До речі, цікаво, акумулятори PHEV гібридів можуть працювати з напругою аж до близько 350 вольтів. Буває навіть трошки вище. Тобто все як в електромобілях. В результаті потужність електромотору дозволяє стартувати з місця, розганятись та підтримувати швидкість 100 плюс км на годину виключно на електроприводі. А ємність акумулятора дозволяє проїжджати чималу відстань. Колись це було 20-30 км, сьогодні для сучасного PHEV гібриду буває заявлено 100 плюс кілометрів пробігу на електриці. В реальності, напевно, буде менше, але все одно вам вистачить для пересування містом та недалекої заміської поїздки. Але всі ці переваги спрацьовують лише у тому випадку, якщо постійно підзаряджати акумулятор PHEV гібриду. Для цього передбачено зарядний порт та вбудований зарядний пристрій, тобто знову все як в електромобілі. Крім того, зважайте, що великий акумулятор може займати багато місця або під днищем автомобіля, або в багажнику, і тоді об'єм останнього помітно зменшується. Нарешті, складна конструкція PHEV гібриду позначається на суттєвому збільшенні ціни такого автомобіля у порівнянні зі звичайним. Отже, які переваги та недоліки PHEV гібридів? Переваги PHEV гібридів: дуже велике підвищення потужності та покращення динаміки, можливість довготривалого, аж до 100 плюс кілометрів, залежно від моделі, руху на електроприводі, реалізація функції гальмування, рекуперації під час спуску, гальмування, зупинки і так далі. Якщо постійно заряджати акумулятор та їздити на електриці, то можна радикально скоротити споживання пального, от майже до нуля. Недоліки. Дуже суттєве підвищення ціни, близько 8-10 тисяч доларів, ну, такий порядок, буває 10+. Суттєве збільшення ваги автомобіля. Якщо акумулятор PHEV гібридної системи розташовано в багажнику, то він займає багато місця. Ну і нарешті для використання всіх переваг PHEV гібриду його потрібно постійно заряджати. Ну і наостанок ще згадаю, що існує класифікація за типом роботи, от логікою роботи гібриду. Їх розділяють на послідовний або паралельний гібрид. Ну і тут йдеться про те, як співпрацюють двигун внутрішнього згорання і як співпрацює електромотор у складі гібридної системи взагалі. Послідовний гібрид – це той, у якого всі елементи конструкції гібридної системи працюють послідовно один за одним. Найкращим прикладом може бути система e-Power на сучасних автомобілях Nissan. Також за схожим принципом зазвичай працює система HEV на автомобілях Honda. Тобто маємо бензиновий двигун, що використовується для приводу генератора та вироблення електроенергії. Далі вся ця електроенергія відправляється в акумулятор та або для живлення електромотору, і вже електромотор відповідає за обертання коліс та рух автомобіля. Тобто виходить схема послідовна, де всі елементи вилаштовані в одну лінію, працюють послідовно, з'єднані між собою послідовно. Паралельний гібрид – це коли кілька двигунів, тобто електромотор та двигун внутрішнього згорання, можуть працювати разом, спільно, паралельно для обертання коліс та руху автомобіля. Ось чому воно називається паралельний гібрид.
Прикладом можуть бути гібриди Toyota, більшість MHEV гібридних систем тощо. Як бачите, розподіл гібридів за принципом роботи послідовний або паралельний, він існує, але він не настільки важливий, як поділ за типом гібриду – MHEV, HEV або PHEV. А ще в гібридах бувають по-різному реалізовані коробки передач, або їх немає взагалі. Проте це вже все вузьконаправлені питання, які можуть зацікавити або інженерів-розробників, або майстрів сервісу, яким потім доводиться це все ремонтувати. Натомість пропонуємо завершувати про поділ різних гібридів за типами і перейти до нюансів техобслуговування. Як обслуговувати гібридний автомобіль? Ну, якщо сказати загалом, то так як звичайно. Вам періодично потрібно проводити ТО, оглядати автомобіль, оглядати там його системи, замінювати мастило і фільтр в двигуні, проводити діагностику, перевіряти там підвіску, якщо необхідно, то замінити гальмівні колодки, ну, стандартний перелік робіт. Крім двох пунктів, які стосуються саме гібридної системи. Ось тут варто звернути на них увагу. По-перше, йдеться про увагу до батареї гібридної системи. Вона може потребувати періодичної діагностики, можуть виникати помилки з батареєю або інвертором-перетворювачем електроенергії. Крім того, якщо батарея має власну систему охолодження, то їй також потрібно приділяти увагу. Наприклад, не забувайте чистити фільтр системи вентиляції батареї, якщо там повітряне охолодження, або не забувайте замінювати антифріз в окремому контурі охолодження акумуляторної батареї, якщо рідинна система охолодження. По-друге, зверніть увагу на спеціальні моторні мастила, які найкраще пристосовані для використання в двигунах внутрішнього згоряння, що входять до гібридної системи. Зазвичай ці мастила мають в своїй назві позначення Hybrid, зроблені на синтетичній основі та вирізняються дуже низькою густиною в'язкістю по САЕ. Зазвичай це 0В20 або навіть буває 0В16. І такі особливості моторних мастил походять від умов їх роботи, адже вони мають гарно захищати деталі двигуна від зносу, чого можна досягнути лише мастилами на синтетичній основі. Водночас вони мають бути дуже рідкими для того, щоб швидко прокачуватись масляним насосом під час чергового запуску двигуна. А це у нас відбувається дуже часто, якщо ми говоримо про гібридний автомобіль. Крім того, такі моторні мастила, з невисоким індексом в'язкості, сприяють зменшенню внутрішніх втрат енергії всередині двигуна внутрішнього згорання. Відповідно, підвищується його коефіцієнт корисної дії та зменшується споживання пального. Саме це ідеально точно відповідає ідеї гібрида про зменшення викидів та покращення економічності. Ну і тому моя порада щодо мастил проста і однозначна. Використовуйте те моторне мастило, яке призначено заводом-виробником. Саме так ви зможете отримати від свого гібрида максимум ефективності. Ну а де знайти такі моторні мастила? Відповідь вам відома в каталозі hotline.ua, сервісі розумного вибору та вигідних покупок. На цьому наразі все. Дякую за увагу і побачимось у наступних відео.